Next day. Вже погода покраще. Така погодка. І зараз підемо до цієї бутилочки. Подивимося, що сталося за ніч. Ну, вона вроді не взірвалась. Вроді. І будемо робити новий. Я купив вже секретний інгредієнт новий. Можна буде вже порозумніше зробити трохи.
God bless America. Здорово. <laughs>
Да, кстати, йдемо до цієї баночки.
Прийшов. А, так.
Да, вона тут. Ого.
Ого, Вася, ти що? Як будто вчора нічого не помінялося.
Вона зелена стала.
Да, тупо позеленіло.
Ну диви, кришечка вздулась, капець. <laughs> Я буду. Відкриваєш? Як будто зараз взірветься, вона така надута, що пісець.
Да, да.
Да, кришечка.
<laughs>
Прям так.
Ой, пахне, знаєш, як цей
Не пахне. О.
як в кабінеті хімії.
<laughs> Може, там хімічка, дивися, буйки пішли, реально, живчик. Капець. <laughs> Ну-ка, пийни.
Да ти що, там кислота.
Ну давай тоді нахер.
Ні.
Капець, реально, чесно газірована.
Тупо живчик.
Реально.
А там, походу, вода все насищено було цим киснем.
Да, реально, да. Жорстко прям просичились, насичились.
Ой, фу, блін, жесть. Опа.
Ракета летить. А, вот ніфіга.
Не знаю, що камера передасть.
Так, тепер нам треба якось відміряти 30 грам.
30 грам це ж ложка столова, ні?
Да. Ось столова ложка, це цукор, я ще якийсь. Відкривається залупку. Похуй, витрим.
Да, прям таку сочну ложку. Ну, ми стільки.
Можемо іще, бля, як ми засипемо?
А у нас є оця така воно є горлышко прям.
Є? Може.
Така, але, блін, ні, це завелика, чекай, я взяв.
Що залізе? А, ну да.
Оця от.
Давайте взяв там. Чуть-чуть ще можна.
Да, так. Совсем чуть-чуть, все, хватит сколько надо.
Десь 30 грам.
Ого!
Да.
Братик, ты шо? В зип-пакетик взял чисто. Да, пофиг.
Давай.
Фиолетовая, розовая, синяя. Несите любую, главное, что вставляла.
Хорошо зашла прям. Ну я тоже, я з горбиком взяв все.
Ну и хорошо, держи.
Ніхто не здох.
Розчин такий у нас буде. І туди секретний інгредієнт сразу будемо заливати, да?
Да, то там, напевно, будемо заливати вже. Але бля, горлышко.
Ну так ми все равно. А? Ну, все равно, типу, розмішаємо, да, і просто туди вже мед закинемо.
Що все равно? Тут? А, ну давай.
Secret ingredient.
Secret ingredient. Black Mass.
Именно так.
Заливаємо. 50 гривень! Піздець.
Ну і це все розмішати. Ого.
Це що, бля, було?
Хагі-вагі впав.
А, злякався, думав, там до нас прийшли вже там.
Ну, потримай.
ФСБ ламає. Ну-ка, шейки. Шейки делай.
Накладаємо собі.
Да, воно має бути все прям однорідна маса.
Угу. Ну, кстати, як будто там сядеться все, і воно стане. Ну-ка. О, папа, съемчики.
О, ох, прям тут обмотано якимось говном.
Є, смідять. Ебать, у нас мідятина.
Коротше, нафармили ми стільки міді жорстко. В 10 разів більше. Тупо дебіл. Таке все зараз будемо закидувати там. Вона, до речі, надулась крепко. Зараз будемо тестити.
Тестить.
А. Ну, блядь, що ти не надуваєшся, скотина? Ну, так ложи її, бля.
Ну,
Підійдемо через 10 днів.
на сонечку.
Єбать, там не можна і гріть, да? Написано.
Да, кстати.
Ну, охуєнно.
Ну я там вогні там пише.
Йобне. Коротше, ми прийшли, буквально 5 хвилин пройшло, вона повністю розтворилась, ну це якийсь прикол. Зараз будемо щось думати.
Ну, надулось, кстати.
На другій спробі ми вже закидали тонкі мідні дроти та були впевнені, що цього разу усе вийде. Але ні, наша кислота повністю їх роз'їла. Тоді ми подумали, що замало додали дротів, бо пляшка дуже сильно надулася, але їй не вистачило просто газів, щоб вибухнути. І ми вирушили в аптеку по інгредієнти, щоб зробити останню фінальну спробу. My name is Gustavo. You can call me Gas. Попытка
52.
50. О, вони ж не замазані всі. Ладно, будемо боком ставити. Беремо лейку. Промиємо банку. Все. Я забувся, що надо делать.
Соль,
А де ложка?
лимонна кислота.
Столова ложка ділась.
Мішай.
Сейчас я без миди отвечаю. Спрайт. Реально.
Ну ти спрайт, просто зболтали. Бля, прикинь, реально так оставити дома.
Ну тільки нема цієї етикетки.
Да пофіг.
Да.
Да. А, може на полці, поняв, оставити ти хочеш, да? Типа, може в магазині, прикинь, принести. Типочек відкриває, а там кислота.
Ух, бля, пожалуйста, бля.
Блять, я сейчас ёбнусь с ним, нахуй, за пиздец, блядь.
Фух, нафармили ми, короче, меді тут. Я надіюсь, що цієї меді вистачить. У мене всі руки в мозолях червоні, пальці. Ми вже вмираємо, якщо не вийде, то я сам уб'юсь. Розорвали його на части.
Бедного.
Ай, бля. Відкриваємо. Бля. Надіюсь, зірветься. Пліз. Дай. Корочок. Молитися будеш?
Ні. Я ж не віруючий. Вот такі комочки, да.
Перша пошла тварь. Друга пішла прям смачно.
І третя. І четверта. Закривається.
Плотно, плотно закрити, закрити прямо.
Плотно прямо.
Плотніше.
Бля, 9% на камері. Ми забули взяти ці батареї для камер. А тут реакція жорстка пішла. Я надіюся, вспію заснять. Воно вспіє зірватися на 9%. Ну, по чуть-чуть надувається. Так, замінили акумулятор, вспіли. Тут воно вже надулось нормально. Гріться почало, жорстко мідь бурлить. Надувається по чуть-чуть. Не як по чуть-чуть, вже жорстко, типу. О, почекай, вот. Мені по... Я прям в неї попав. Я прям на неї киданув.
Байдуже, да?
Да, вообще. Да просто кегля.
Півна.
Бачиш, навіть пошарпалася.
Ой.
Хіба ти
Кусок трохи.
Да їбав. <laughs> Ніхуя я підійшов.
Сняв. Ти засняв?
Нет.
Бля. Тоже не побачив. Бля, надо було сидіти ждати.
Вонь.
Фу, пиздец.
Та її розорвало на части. Чекай, чи я підходив і засняв, я щось не поняв.
Десь передивимося пофіг. Вона в іншу сторону відлетіла.
Я типу, чекай, я до неї йшов чи куди?
Ну да, вроде бы.
Я до неї, я, напевно, розвернувся.
А ти дивися.
А, бо вона почала шипіть, да, я почув і вернувся.
Да їй, походу, все, мокре місце не осталось. Бля.
Ну ніхуя. Фу, бать, там дихати нема чим.
<coughs> Бля, це жесть. Раді такого. Конечно. Я думав, буде поярче. <laughs> Блядь, зірвалась як міні-петардочка. Що ти там стоїш, сука?
Блін, та ти побачив.
Та її розірвало на часті.
Да не може такого бути.
Може.
Ні. Там дирка мусила вийти. Не може.
Та я кажу, її на часті розірвало просто. У підсумку наша бомба нарешті вибухнула. Хоч не з таким вражаючим ефектом, але це ліпше, ніж нічого. Як виявилось, у рецепті не було вказано одну дуже важливу деталь, а саме концентрацію одного з інгредієнтів. І я гадаю, через це хімічна реакція працювала не дуже коректно, і вибух так довго не відбувався. Якщо вам сподобається це відео, я обов'язково спробую повторити цей експеримент, але вже трошки у більших масштабах.